У Росії вибухнули військові заводи, зокрема підприємство, що виготовляло вибухівку. Все запалало. І також потужні вибухи чули на Кубані. Не обійшло боком Москву, де відзняли відео велетенської пожежі, дим від якої, напевно, видно було скрізь. Рашисти відповідають за вчинені удари по Україні та Миргороду, а ставки підвищуються. Що підірвали та як палає, дивимося зараз. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Залишайтеся з нами до кінця, щоб почути ці важливі і цікаві новини. Територію Ерефії масово атакували Б П Л А, і відразу у кількох регіонах лунали вибухи та спалахнули пожежі. Зокрема, прильоти зафіксували по заводах, ангарах та електростанції. Місцева рашистська влада звітує про роботу П В О та публікує кадри влучання уламків в цивільну інфраструктуру. Так видовищно горіло в столиці рашистів, як пишуть місцеві, в Москві загорівся ангар. Що стало причиною такого полум'я, наразі невідомо, однак горить дійсно потужно. На оприлюднених кадрах видно, що горить величезний ангар біля залізничних колій. В цей же час мимо місця загоряння проїжджає потяг. Що саме було в ангарі, поки невідомо, як і те, як воно все загорілося. Однак вже достеменно відомо, що стало причиною неспокійної ночі в інших регіонах Арафії. Зокрема, безпілотника атакували рашистський Ростов-на-Дону. І місцеві вже скаржаться, що це наймасованіша атака із початку повномасштабної війни. Понад десять гучних вибухів пролунали над Ростовом вночі, повідомляють очевидці. В місті нібито працювали рашистські сили П П О, про що в своєму телеграм повідомив губернатор Ростовської області Василь Голубєв. Цитую, в районі Ростова підрозділи П П О працюють за кількома повітряними цілями противника, йшлося в його заяві телеграм. Губернатор додав, що інформація щодо наслідків ще уточнюється. Між тим, паблік Астра опублікував нібито момент атаки Б П Л А на Ростов-на-Дону. І також місцеві жителі пишуть про пожежу між Ростовом та Балтійськом. Відразу ж після прильотів містом пролетіли швидкі та пожежники. І в Ростові-на-Дону через падіння збитих безпілотників почалися ландшафтні пожежі. Ну а згодом повідомив місцевий губернатор Василь Голубев таке. За його словами, в небі над Ростовською областю силами П П О збито десять безпілотників, і місцеві канали пишуть, що це наймасованіша атака на області з початку війни. Внаслідок повітряної атаки та падіння уламків Б П Л А зафіксовано ландшафтні пожежі на лівому березі Дону в Ростові та в Азовському районі. До місць загоряння виїхали пожежні розрахунки, а за попередньою інформацією постраждалих немає. Інформація уточнюється, написав Голубєв у своєму телеграм-каналі. Місцеві вважають, що метою атаки могла стати місцева ТЕЦ-два. Крім того, рашистський Приморсько-Ахтарськ атакували дрони. Місцеві вже почали скаржитися на відключення світла та води у місті. В Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю Р Ф система П П О начебто збила кілька безпілотників.
Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, і також про атаку на місто повідомляв і губернатор регіону Веніамін Кондратьєв. Пізніше він уточнив, що уламки дронів порушили роботу енергопідстанції, яка живить значну частину міста. Тим часом місцеві жителі повідомляли, що почали чути вибухи приблизно після нуль нуль тридцять. Звук прильоту Б П Л А та кілька гучних вибухів було чутно в районі місцевої електропідстанції. Також очевидці повідомляють, що внаслідок падіння одного із дронів ушкодження отримав триповерховий житловий будинок в одному із мікрорайонів. Губернатор області підтвердив інформацію ШОТ про те, що було пошкоджено триповерховий багатоквартирний будинок. Є постраждалі і, за його словами, мешканців будинку евакуювали, і також підготовлено пункт тимчасового розміщення. Крім цього, порушено роботу енергопідстанції, яка живить значну частину міста, і зараз тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Зазначимо, що саме з Приморсько-Ахтарська рашистські окупаційні війська запускають по Україні дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Також Тамбовський пороховий завод відчув на собі приліт, і у результаті операції Головного управління розвідки Міноборони України було уражено пороховий завод в місті Котовськ Тамбовської області. Як повідомив ЗМІ обізнаний співрозмовник, в розвідці атаку було здійснено за допомогою дронів «Камікадзе», один з яких успішно уразив об'єкт рашистського В П К. Наслідки влучання, ступінь ураження та інформація про втрати противника наразі уточнюються. Водночас влада Р Ф заперечує факт враження порохового заводу, і губернатор Тамбовської області Максим Єгоров стверджує, що обидва Б П Л А знищено, постраждалих і руйнувань немає. Ситуація під контролем. Попри це, рашистські телеграм-канали публікують у мережі відео, на яких чітко видно влучання одного із дронів «Камікадзе» із подальшою детонацією та займанням на території об'єкта. Нагадаємо, Тамбовський пороховий завод вже не вперше стає ціллю для українських безпілотників. дев'ятнадцятого січня безпілотники ГУР Міноборони України вже атакували завод, і тоді один із дронів «Камікадзе» вибухнув на майданчику біля цеху змішування порохів. Безпілотники атакували завод і в листопаді минулого року. Саме Тамбовський пороховий завод – одне з найбільших підприємств Ерефії, що виробляє боєприпаси та порохи. І з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну він збільшив виробництво на третину. Підприємство перебуває під санкціями з березня двадцять третього року. Тим часом і влада Новоросійська, де базується основна частина Чорноморського флоту Р Ф, заявляла, що місто зазнало атаки безпілотних катерів. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «Астра». У Новоросійську вибухи мер заявив про відбиття атаки безекіпажних катерів, йдеться в повідомленні. Зазначається, що міський голова Новоросійська Андрій Кравченко закликав не перебувати на відкритому просторі біля моря, а також нагадав, що неприпустимо знімати та викладати фото, відео засоби захисту міста, роботу спец та оперативних служб. Мешканці Новоросійська повідомляють у соцмережах про потужні вибухи. Як повідомлялося, речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук заявляв, що на базі в Новоросійську війська Р Ф можуть перезаряджати підводні човни.
Напередодні Р Ф атакувала Дніпро ракетами та дронами. Пошкоджено Т Ц, є загиблі. В місті пролунало відразу кілька вибухів. Близько дев'ятої нуль нуль в повітряних силах Зе Ес У повідомляли про рух в напрямку обласного центру групи ударних Б П Л А, згодом і про ракети. За інформацією Суспільного, в місті було чутно близько десяти вибухів, після яких видно задимлення. Зокрема, внаслідок атаки пошкоджено один із торговельних центрів, і також поблизу одного із медзакладів сталася пожежа. В одному з приміщень видно задимлення, і за інформацією медичної директорки закладу, наразі інформації про поранених чи загиблих немає. За інформацією місцевого телеграм-каналу, рашисти пошкодили цей торговельний центр вдруге за трохи більше ніж півроку. Окрім Т Ц, пошкоджені магазини, розташовані неподалік від епіцентру вибуху. За повідомленням голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука, пошкоджено також і автозаправну станцію. Також пошкоджено десятиповерхівку, зокрема в одному із під'їздів зруйновано квартири з восьмого по одинадцятий поверхи. Згодом в повітряних силах проінформували, що ворог атакував Дніпропетровщину трьома крилатими ракетами наземного базування «Іскандер-К», чотирма керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Силами П П О збито одинадцять повітряних цілей, крилату ракету «Іскандер-К», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, п'ять ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять один», сто тридцять шість та один Б П Л А О Т Р «Орлан десять». Ну а ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!